Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні в мене розпаковка від компанії AVON. На жаль, каталогу не маю на жовтень, тому що щось дуже швидко в мене пройшов місяць вересень і не робила в вересні замовлення, тому і жовтневого каталогу не маю. Робила замовлення по онлайн-каталогу. Ось, і в мене зато є ось такий дуже класний, просто, ну, неймовірно крутецький каталог на листопад місяць. Він така глянцева обкладинка йде, дуже багато представлено товарів для подарунків, такі всі в новорічних отаких подарункових коробочках. Ну, просто дуже класний, прям супер-супер, дуже класні новинки йде. Пізніше я зроблю огляд на цей каталог на листопад місяць, там, ну, просто супер класні товари. Так, і що я замовила в жовтні для себе та своїх клієнтів. Ось отакий гель для душу е, в об'ємі чотириста мілілітрів е, з авокадо, серія Кеа. Мені дуже подобається цей гель для душу по аромату. Я тільки його е, зараз відчула. У мене клієнти дуже його сильно полюбляють, постійно беруть, повторюють його. І е, вирішила я обрати також і для себе замовила, один для клієнтів, один для себе. Так, відкручу, покажу вам консистенцію. Ось такого білого кольору іде. Ем, таким має кремовий такий аромат, ненав'язливий аромат е, авокадо. В принципі, дуже класно. Ну, мене клієнти полюбляють, тому вирішила і я для себе замовити його. Так, наступне, це в такому ж об'ємі чотириста мілілітрів, це вже йде лосьйон для тіла, для ручок можна використовувати, одним словом, для тіла. Ось так. Вони відрізняються лише кришечками. Ось. Ну і позначка, в принципі, є для душу. Ось, і просто в лосьйончику немає цього позначки, щоб так було орієнтуватися зручніше. Так, наступне, це ж з цієї лінійки взяла ось такий крем, це мультифункціональний, з тої ж самої лінійки, з авокадо. Він іде і для обличчя, для рук, для ніг можна використовувати його як завгодно. І ось такий кремчик для ручок, також з авокадо. Дуже класний креми взагалі від компанії AVON. Мені вони дуже подобаються, відрізняються тільки по ароматам, а так, в принципі, по дії одинакові.
Так, наступне, що я обрала, це дуже вигідна була пропозиція. Якщо за умови придбання двох засобів, або шампунь, або кондиціонер, можна міксувати було дві шампуні, або шампунь і кондиціонер, або два кондиціонера, буде ціна е, дешевша. Так був кондиціонер сто сорок дев'ять гривень один, а я обрала е, два кондиціонера ось таких, глибоке е, очищення, ось така зелененька лінійка, кондиціонер, і е, для зволоження. І, до речі, цей кондиціонер іде, він для шкіри голови також підходить. Взагалі, кондиціонери треба наносити десь приблизно один-два сантиметри від е, коренів, від шкіри голови. А ось цей, він іде як ополіскувач, прям такий, його можна наносити прям на шкіру голови, на коріння, і воно не буде жирнити волосся. Саме ось цей. Хочу його спробувати, такий ще не брала, глибоке очищення брала, хороший кондиціонер мені подобається, повторюю його. Взяла так в запаси, і в мене було ще автозамовлення. Це новинка вересня була така, мега об'єм. Ну, спробуємо, я ще не тестувала цю лінійку, дуже цікаво спробувати. Так, кому потрібно, звертайтеся, можна ще замовити до кінця жовтня по гарній пропозиціям, тому що в наступному каталозі вони будуть дорожчі. Зараз за умови придбання двох товарів із серії Advanced Techniques шампунь або кондиціонер буде гарні ціни. Ось, наприклад, кондиціонер я взяла по сто двадцять дев'ять гривень. Кондиціонери класні, вони мені подобаються. Так, в запасик ще взяла ось такий спрей з орхідеєю, такий спрей для тіла. Наступне, це я взяла новинки, і це саме цікаве, із-за чого я робила і замовлення. Буде ось такий, отаке рідке мило. Це мило іде з дозатором, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Дивіться, наскільки воно густе, класне, класнюче, просто і прям переливається, прям такий якісь блискітки в ньому є. Це е, аромат імбирний пряник. Дуже приємний такий аромат. Він буде вже в нас представлений е, в каталозі листопада. Хочу вам зараз показати його в каталозі. Так, ось знайшла. Дуже класний. Дивіться, набір три в одному. Це гель для душу двісті п'ятдесят мілілітрів, рідке мило двісті п'ятдесят мілілітрів і е, спрей для тіла об'єм сто мілілітрів. Можна замовити за триста двадцять дев'ять гривень. Ось такі ціни е, Якщо окремо брати цей набір, є також дуже цікава пропозиція два в одному набір, гель для душу і рідке мило двісті двадцять дев'ять гривень. Дуже класний аромат, просто, ну, як на мене, він мені дуже подобається. У мене є такий крем для рук, я просто, ну, мені хочеться постійно відчувати аромат своїх рук, постійно так підношу, нюхаю, мені так дуже приємно подобається цей аромат, але для когось може він і ем, здатися приторним. Це, скажімо так, якщо хтось полюбляє такий ароматик, е, такого різдвяного печива, ну прям імбирний пряник, ну дуже класний ароматик, мені дуже він сподобався. Так, і наступна лінійка, яку я обрала, це також новинка. Ось також покажу відразу в каталозі. Це також дуже класний, неймовірно крутецький аромат, о, такий новорічний, я б сказала, новорічний аромат е, з яблуком та корицею. Мені так віддає, але тут зазначено в каталозі, що тут іде яблуко та червона, е, чорна вишня. Ось так. Але мені відчувається яблучко і відчувається чомусь отако, такий аромат якийсь кориці, яблуко з корицею. Ось, хоча не зазначено, що тут кориця є. Ось, тому так. Дуже цікавий ароматик. Я взяла собі ось такий величезний гель для душу. Мені, я вже його відкрутила. Текстура гелю мені дуже подобається, густа, як завжди. Гелі для душу від компанії Avon дуже класні. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Взяла собі, буду з величезним задоволенням використовувати його. Класний гель, просто суперський. Мені дуже-дуже сильно подобається він. Так, ось так вам покажу. І вже відразу я не втрималась. Також взяла з цієї лінійки крем для рук. Він в листопаді місяці буде по шістдесят п'ять гривень. Ось така лінійка. Дуже класний крем для рук. Я прям, ну, мені дуже сильно сподобалось. Я постійно його використ-, користувалась ним. Ну, хотілося повторювати, повторювати і повторювати постійно, відчувати цей аромат. Дуже мені сподобався він і хочу замовити ще раз в листопаді, ще також замовлю собі, повторю, щоб положу в запаси собі, тому що, ну, дійсно, дуже класний аромат. Мені, мені дуже сильно сподобався. Такий прям новорічний-новорічний, класний, неприторний. Якщо порівнювати ці два аромати, то імбирний пряник буде набі-, набагато більше таким яскравішим, приторним, навіть такий дуже насичений аромат.
А ось і яблуко та чорна вишня, тут вже більш таке новорічний якийсь такий ароматик іде. Більше мені відчувається яблуко, от ну, чомусь мені відчувається кориця тут. Ось таке дуже приємний аромат, він не такий приторний, але також дуже яскравий, цікавий аромат. І ще одна новиночка, ось такий гель для душу. Також вони якісь всі йдуть одного кольору, якогось такого ем, до тілесного, пудрового, якогось такого, е, з якимось переливом. Не однотонний він іде, а з якимось блискітками такий. Дуже густий, класний, тому я думаю, якщо густий, тому, думаю, і піниться буде класно, і розхід буде економний. Дуже мені подобається взагалі, як я сказала, гелі для душу від компанії AVON. Вони хороші, вони гарно піняться, мають приємні аромати, зволожують тіло. І ось такий аромат – це кашемір, кашемірове дерево. Ну, дійсно, такий кремовий ароматик, щось таке пудрове, затишне, тепле, ненав'язливе. Це хто полюбляє такі спокійні аромати якісь. І для мене цей аромат нагадує ще такий лінійка є персик і ваніль. Ось, то дуже нагадує мені цей аромат. Так, від'їдемо трішки. Так, і ще дуже багато цікавих пропозицій було на останньому кроці. Я замовила для себе дуже багато пробничків. Я звернула увагу, що пробників від серії Pur Blanca немає, взагалі їх, ну, ніколи не буває. Ось, і не, не можна ніяк взяти, спробувати саме в пробному зразочку. Є тільки у флаконі в каталозі. От, представлено. А тут були пробні зразочки, я думаю, треба взяти, поки є. Я вже відкрила, відчула цей аромат Pur Blanca. Golden, не бачу. Golden Boost, начебто так. Ось, це з ароматом мандарина, дуже такий приємний аромат, класний, він мені сподобався, можливо, його замовлю ще в повній версії. Для мене це прям дуже класний ароматик, дуже нагадує аромат із серії Love You, саме Love You Connected. Він також йде з ароматом мандаринки, щось таке цитрусове і квіткове. Але Love You Connected я планую придбати якось, але трішки кусається ціна, мінімум п'ятсот сімдесят дев'ять гривень, ну, приблизно так, шістсот гривень за парфум, а Pur Blanca зараз можна там двісті п'ятдесят триста гривень, тому в половину дешевше, тому ароматик дуже нагадує, класний, мені дуже він сподобався. І ось такий, це Pur Blanca Sunshine Bloom. Це ноти сіна там є, такі якісь, я б сказала, це літній аромат, але там я запам'ятала, що ноти сіна є, це щось такого трав'янистого. Мені не сподобався аромат, він не стійкий, він не відчувається якось на мені. І також багато відгуків чула про саме цей ароматик, що він не стійкий. Ось. А цей дуже такий цікавий аромат і класний, я його а, обов'язково придбаю собі. Я тепер точно знаю, що, скажімо так, ще одна моя хотілочка, дуже сподобався мені цей аромат. Так, декілька зразочків я таких придбала. Дуже гарна була ціна. Кому треба, дівчатка, звертайтеся, відправлю. Так. І ще хотіла спробувати ось такий зразочок. Це чоловіча водичка The Moment із серії Т Т А. Ось так вона виглядає. Мені подобаються оці листівочки, що тут позначено, відразу бачиш, як виглядає флакон, повний розмір. Саме цей ароматик, скажімо так, вау-ефекту на мене якогось такого, ну, скажімо так, мені не сподобався цей ароматик, але може із, може більше чоловікам сподобається цей ароматик, а як на мене, то він сильно такий тяжкий для мене. Ось. Ну, будемо тестувати, буду показувати, може комусь і сподобається. Ну і моя любов любовна я просто, це е, недавно моє відкриття, але дуже пізно я його відкрила. Це із серії Far Away Endless Sun. Дуже класний літній ароматик, хоча я б його не назвала б саме літній аромат, тому що він такий сонячний, він і е, на осінь зараз дуже класно е, розкривається. Він і теплий, і фруктовий, і свіженький. Мені дуже сильно він подобається. Дуже шкода, що його компанія вивела із каталогу. Є тільки пробні зразочки, або десь іще в, на розпродажах з'являється там Останні, останні флакончики. Дуже класна ця лінійка, надіюсь, вони її оновлять і е, повернуть саме цей ароматик, тому що він дуже класний. Прям, не знаю, чому я раніше його не замовляла, ну, він дуже класний. Просто ну, дуже багато парфумів, і вони постійно нові, нові, нові з'являються. Ось. Так, і ще ось таку помадку вирішила я взяти. Це рідка помада Lip Gloss. Серія Ultra Color. Зараз відкрию. Ще не відкривала, дуже чекала цього моменту, поки розкрию, покажу вам свою розпаковочку. Ось такого кольору. Мені, я взагалі полюбляю саме такі кольори. Якогось такого кап-, капучино, щось такого з коричневатим відтіночком. Ось дивіться, яка щіточка. Так, зроблю вам свочик, покажу. Якщо її небагато наносити, то, в принципі, можна, вона як нюдова. Якщо небагато нанести. Ось. Дуже так м'яко наноситься, м'ягенька така щіточка. По аромату, ну, по аромату дуже приємно пахне. Не фруктове, не, немає такого приторного аромату губних помад. Така цікавий, приємний ароматик. Ну, перше враження мені дуже подобається. Я думаю, що я вгадала з відтінком. І аромат, слухайте, аромат дійсно крутецький. Класний аромат. Дивіться, ну він дуже схожий. От дійсно, який е, я бачила в каталозі, ось такий він і є. Буду з задоволенням, думаю, зараз якраз на осінь буде дуже, е, ну, скажімо так, осінній ароматик, такий, о, осінній колір. Так. Так, і наступне, а воно ж останнє і найголовніше, це ось такі парфуми. Я хоч дуже дов-, давно хотіла їх замовити. Це Premium Lux. Вони інколи були на деякий час, ем, не було їх в каталозі, дуже е, я сумувала, тому що хотіла їх придбати, але не встигла. Ось. Тому зараз відкриваю. Думала, ну, візьму на продаж, думаю, візьму там дівчаткам покажу. А, чи може там пізніше.
Ось. Так, ну, дуже класне оформлення, по-перше, дуже такий золотий класний флакончик. Е, я цей аромат в мініатюрках там чи в пробниках ніде не відчувала. Це, так можна сказати, е, <laughs> на осліп. Ну, відчувала єдиний аромат на сторіночках е, парфумованих в каталозі і по відгукам. І ось такий флакончик тепер є у мене. Ну, він дуже класний. Дійсно крутецький такий ароматик. Дуже класний флакончик такий. Нічого лишнього, але дуже гарно. Так, зараз відкриємо. Ай, клас! Я тепер щаслива. <laughs> Боже, який це класний аромат. Він зараз на, в каталозі на знижечці чотириста сімдесят дев'ять гривень, начебто, якщо не помиляюсь. Бо в наступному каталозі буде набагато дорожче, на п'ятсот, п'ятсот. Вони в розпродажі йдуть, але все рівно ціна буде дорожча. Ось, знайшла, буде Чорна п'ятниця, і воно в роз... цей аромат буде за п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Ось так. А я взяла за чотириста, чотириста сімдесят дев'ять. До речі, дуже класні е, ціни по розпродажу. Червона п'ятниця буде. Ой, чорна п'ятниця, дуже класні е, знижки будуть. Ось. До п'ятдесяти відсотків. Слухайте, я не можу нанюхатися цей аромат. Я раз пшикнула е, і дуже такий, дуже яскравий аромат, прям дуже класно відкрився на мені. Е, взагалі, мені, щоб відчути на себе е, як, якийсь аромат, мені там треба півфлакона вибризкати, а цей раз пшикнула і не... Боже, який він класний. Дівчатка, беріть, не пошкодуйте, він дуже крутецький. По ем, своїй ціні він, я не скажу, що він дорогий, він навіть, ем, я б сказала, з таких дорогих парфумів, які там коштують е, приблизно там вісімсот, тисяча гривень, ось так. Але він набагато, ну, він навіть дорожче має коштувати, насправді, ну, це моя така думка. Ось.
Ну, дуже класний аромат. Я я, я просто супер. Я, я дуже вражена, дуже класно розкривається. Приємний такий аромат е, якихось люксових дорогих парфумів, брендових якихось, от це якоїсь люксової парфумерії. Дуже класний. Відчувається відразу, що він такий стійкий і шлейфовий. Супер-супер класний. Дівчатка, беріть, не пошкодуйте. От дійсно, дуже класний аромат. Нотки заявлено магнолія, жасмин і гарденія. Чесно кажучи, мені не подобаються а, оці саме нотки, і гарденія, і магнолія. Ні, магнолія дуже цікавий, хороший аромат, а от жасмин і гарденія мені не подобається. Особливо жасмин, він для мене дуже якийсь різкий такий. І десь як я е, бачу в описі, що пише жасмин, мені не, не хочеться брати, мені він не подобається. Але в складі цього аромату це дуже класний аромат, дуже приємний. Просто супер. Це тепер один із найулюбленіших моїх ароматів. Так, ну все, насолодилася ароматом з вами. Чекайте огляд е, наступного каталогу на листопад. Він буде дуже цікавим. Е, і всім дякую за увагу. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ось таке було в мене замовлення за жовтень місяць. Можливо, іще одне буде замовлення в цьому місяці, тому залишайтесь зі мною, ставте лайк цьому відео. Хто не підписався, то підписуйтесь обов'язково на мій канал. Всіх чекаю на, в наступному відео. Всім пока-пока!